Верховна Рада України ухвалила закон, за яким, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, Україна більше не буде переходити із зимового часу на літній час. Тобто двадцять сьомого жовтня цього року українці в останній раз переведуть годинники на зимовий час, і в двадцять п'ятому році перехід на літній час уже не буде відбуватися. До цього часу в Україні діяла постанова Кабінету міністрів, яка так і називалася «Про порядок обчислення часу на території України». Це з тринадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбувалося перехід двічі на рік, на зимовий і на літній час. Тепер ми залишимося уже на зимовому часі. Тривалий час лікарі і вчені говорили про те, що перехід два рази на рік на зимовий, потім на літній час, це негативно впливає на здоров'я населення. В кожному нашому організмі є циркадні ритми або біологічні ритми організму, до яких людина звикла і за якими людина живе. І такий перехід на зимовий час, потім на літній час і навпаки, звісно, що порушує біологічні ритми організму, і це негативно впливає на стан здоров'я населення. По-перше, це погіршується сон. А погіршення сну приводить до втрати працездатності, до депресії навіть приводить, до психічних розладів. Ми говоримо про те, що коли переход і недосипання відбувається, погіршується у людини самопочуття. І це в першу чергу відомо і доведено вченими, впливає на серцево-судинну систему. За результатами дослідження, яке проводила Американська академія медицини сну, є така академія, то при опитуванні було доведено, що п'ятдесят п'ять відсотків населення, які приймали участь в такому опитуванні, перехід на той чи інший час, тобто порушення біологічних ритмів, вони відчувають погіршення самопочуття, збільшуються серцеві напади, а за дослідженнями фінляндських вчених навіть доведено те, що шість відсотків опитуваних вони зразу після переведення на і-, на інший час, вони частіше зв-, зверталися за медичною допомогою саме з розладами і серцевими нападами. Що стосується підвищення ризику депресії, то це дійсно так і є, тому що Всесвітня організація охорони здоров'я наголошує, що недостатній сон саме веде до порушення як циркадних ритмів і може викликати депресію. Знижується увага, падає продуктивність, е, праці. Також навіть відбувається збільшення і зростає виробничий травматизм. Як підготуватися? Звичайно, адаптація в людей проходить по-різному. Це може бути від декількох днів навіть до тижня. Швидше адаптуються діти, а люди із порушенням Із розладом уже в своєму організмі, особливо ті, які схильні до психічних розладів, або люди, які мають хронічні захворювання, адаптація у них проводиться е, довше, навіть до декількох тижнів. Для того, щоб підготуватися, потрібно е, заздалегідь е, вирівняти свій сон, е, раніше лягати спати, так, від- більше відпочивати, більше бувати на свіжому повітрі. Це просто основні принципи здорового способу життя: нормальне харчування, прогулянки на свіжому повітрі, менше вникати стресів і фізичних навантажень.